тридцятитрирічна Мар'яна Тимошенко стала першою щасливою мамою, яка народила в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У новорічну ніч о п'ятій тридцять у неї з'явився хлопчик. Це третя дитина у їхній сім'ї. Вже мають двох хлопців, їм одинадцять та вісім років. Жінка каже, отримати такий новорічний подарунок мріяв її чоловік.
Не планували, чоловік собі щось планував. О четвертій приїхали, о п'ять тридцять родили.
Хлопчика вагою три п'ятсот пані Мар'яна із чоловіком планують назвати Марком. Жінка розповідає, пологи пройшли успішно.
Нормально, що попереднє, що ці, все добре. Всі тішаться.
До слова, у новорічну ніч у Коломийському пологовому будинку народилося троє хлопчиків, а от другого січня з'явилося утричі більше малюків – дев'ять, розповідає Світлана Яворська, працівниця пологового будинку.
Прибутковим було друге січня. Хлопчики все-таки переважають.
Лікарка продовжує, у дві тисячі вісімнадцятому році у Коломийському пологовому будинку народилося понад тисячу триста малюків. Цікаво, що все частіше до нашого міста приїжджають народжувати зі Снятинщини та Косівщини.
Із них вісім двоєнь народилося, сімдесят сім відсотків це є нормальні пологи, це є надзвичайно добрий показник. Закінчилося без материнських втрат. Є партнерські пологи, є сімейні пологи.
Мар'яна Тимошенко, яка народжувала в дві тисячі дев'ятнадцятому першою, розповідає, пологи значно відрізняються від тих, які у неї тут, у Коломийському пологовому будинку, були раніше. Каже, помітні позитивні зміни.
Зараз кисно. Ремонти трошки краще. Ті рази було не дуже. То стіл був один раз поламаний в, в родзалі, то нереально було лежати, родити. Зараз ніби все гарно, чистенько, гарненько.
До слова, сім'я Тимошенків, які тепер мають трьох хлопців, зупинятися не збираються. Кажуть, у найближчому майбутньому мріють ще й про донечку. Марина Максимів, Андрій Флоря, події ен те ка.